Продовжується дискусія щодо того, чому Трамп вирішив зустрітися в Будапешті з Путіним, що Путін міг йому запропонувати. З'явилися витоки в іноземній пресі, що Путін все одно вимагає виведення українських військ з Донецької області. Зеленський вже відповів, що нічого такого не буде. І якщо це дійсно знов вимога Путіна, то очевидно, що ніякого результату від зустрічі в Будапешті не буде. Тобто варіант песимістичний залишається, що війна буде продовжуватись, бо Путін не збирається закінчувати війну. Про що вони будуть говорити з Трампом, не зрозуміло, і чи є сподівання, що все ж таки це певна, так би мовити, гра перед зустріччю, так, виходити з максимальних умов. Бо Трамп теж сказав, що ніяких, тобто повинно буде припинення вогню по лінії розмежування, по лінії вогню, так би мовити, так, ні про які виходи з Донецької області мова не йде. Тому спостерігаємо далі.